От. І там було також такий у в'язанні, особливо коли там якесь мережево, то було видно, де саме нитка з'єднана. Тож, така халепа. Ну, ці пошуки, розумієте, пошуки, пошуки, як же ж його зробити найкраще? Можливо, через деякий час я ще щось краще вигадаю. Йой. А ні, воно розпустилося під власною вагою. Так. І ще один моточок цього кольору. Тобто, бачите, клубочків аж 4 пішло. Да, 4 ж, не 5, 4. От, а моток лише один, і він таки, завдяки своїй циліндричній формі, він займає менше місця у зберіганні. Суцільна користь від цієї машинки. Просто суцільна користь. Знаєте, через мене вже стільки людей купила такі машинки, що я думаю, треба вже зв'язатися з фірмою-виробником і щось їм <laughs> сказати з цього приводу. Чи подякувати, що вигадали таке. Бо пристрій справді чудовий. Як можете бачити, дуже багато пилюки осідає. І дуже добре, що вона там електризується і збирається на дні. От, коли ось так починає гудіти і шататися, витягуйте максимально, але надто сили не докладайте. Трохи зусиль, щоб не пошкодити і не висмикнути взагалі. Так. Ну і, звісно, натяг треба тримати, бо без натяга виходить дуже рихлий моток, і він не тримає ні нитку, ні форму, і потім заплутується сам в собі. Тож для того, щоб був файний моточок, тримаємо форму. Друзі, дякую, що заходите. Дякую. Мені дуже треба годинки, тож ваша просто присутність, навіть мовчазна, це велика підтримка. Я вам розповім поки про шкарпетки. Шкарпетки ще не в'язала такі, як оце маю, як мене оце попросили, як це маю зв'язати. Але єдине, що я знаю, що там мають бути гудзики по всій довжині виробу, щоб можна було вдягти на будь-який пристрій, якщо нога там чимось зафіксована, щоб можна було на всі фіксатори, на все це вдіти. От, і я так собі подумала, що всі ми різного складу. Хтось високий, хтось низенький, хтось товстенький, хтось худенький. От, і для того, щоб, я ж не знаю, кому саме це піде, щоб воно всім було зручно, варто зробити резинкою, щоб воно було таке на всі розміри. Чисто на всі розміри. У межах середньостатистичного, звісно. Так, і ось так піддіваємо першу ниточку, щоб не загубити, і знімаємо увесь моток. За першу ниточку буду і в'язати. А можливо, і дві ниточки, бо можна зовнішню і зсередини ниточку взяти, і все одно буде файно. Так, трохи це заберу. Заберу трохи пилюки, так, посмикну. Бо я так не впораюся. Ось така краса в мене. Дуже корисна річ. Ага, заблоковано, розблоковано. Так, і що в нас ще? Ще в нас є ось 5 моточків.